Друзі, привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження у нас Land Rover Range Rover 2010 року випуску з двигуном 5.0, компресор 510 кінських сил. Автомобіль офіційний, куплений новим в Україні. В ДТП він не був, весь у рідній фарбі. Косметично підфарбовувався один елемент, безпека не спрацьовувала. Тобто чиста косметика автомобіля. Комплектація Autobiography Black. Повна комплектація, двигун повністю перебрали, все до маленьких запчастин, повністю від А до Я. Зараз двигун працює як годинник, ніяких по ньому нарікань немає, масла не бере взагалі. Значить, комплектація у нас камери 360, парктронік спереду, ззаду, оригінальні легкосплавні диски ось такого дизайну. Салон чорний шкіряний класичний, стан сидінь прекрасний, ні заламів, ні потертостей немає, ніяких посторонніх запахів я теж не чую. Електрорегулювання положення заднього дивану тут є. Спереду у нас повний електропакет, датчики світла дощу, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять цих сидінь, преміальна акустика Harman Kardon, мультикермо, режими їзди, пневма. Ну, все тут є, все, що може бути, все є, все працює, тобто ніяких проблем по автомобілю немає. В такому стані такого автомобіля, ну, не так часто знайдеш. Тут підігріви всіх сидінь, підігріви руля, ну я кажу, ні одної заглушки тут немає. Пробіг у нього 203 тисячі кілометрів, пробіг підтверджено. Значить, побачите даний автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2, запрошую вас на тест-драйв. Придбати можна його як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.